Знаєте, яка головна інфекція в Одесі? Це недбальство міських чиновників. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Приїхали ми до інфекційної лікарні, яка знаходиться ось в такому прекрасному стані. Огороджена стрічечками, тому що валиться вона так, що прям падає на людей, які проходять повз. І от вже втретє її намагаються відремонтувати. Чому аж втретє і чому досі не вдавалося, зараз ми дізнаємось. Безкоштовна бичкарня тут і місце для котиків. Ми тут не вперше, тому що інфекційна лікарня, ми пам'ятаємо, не так давно завалилася так здорово, один з корпусів просто розсипався на порох. І взагалі-то ще в травні проводили тендер і виділяли немалі кошти на те, щоб нарешті відбудувати її, якось відреставрувати, укріпити, щось з нею, блін, зробити, тому що вона старезна, це пам'ятка архітектури, але вона знаходиться в стані непридатному навіть для тих, хто тут знаходиться і лікується. А це ж лікарня, ну йолки, не можуть жити в купі каміння люди, які потребують допомоги. Значить так, аукціон зараз призначений на кінець вересня. Роботи повинні завершитися до кінця двадцять п'ятого року. Виділяють на це сто сорок вісім мільйонів гривеньок. Ще в травні на тендер, який оголошувався раніше, було виділено кошти на те, щоб відремонтувати дві будівлі на Пастера п'ять і сім, це і є міська клінічна інфекційна лікарня. Значить так, вартість ремонтно-реставраційних робіт в Валіховському корпусі літери М – це і є сто сорок вісім мільйонів гривень. Крім того, в будівлі літери Н планували провести капітальний ремонт, вартість якого оцінили в понад п'ятдесят чотири мільйони гривень. Зараз лишилось тільки сто сорок вісім, хоча б на один корпус. А все чому? А все тому, що раніше в тендері е, брали участь наші старі добрі знайомці Ростдорстрой, які гребуть просто огромні лями грошей на те, що вони начебто ремонтують в нас дороги по місту. І от вони вирішили взятися до інфекційки. Але їм тендер не дали. А що ж таке? А чому? А зараз я вам почитаю. Значить, перший тендер в нас був відмінений через порушення, а другий через невідповідність документації. Тобто це, як завжди, подавались на тендер. Взагалі від двадцять першого року двісті мільйонів виділяли на оце от все. Ну, логічно, що якщо у вас значиться один дриль і три цвяхи в документації, ну вам тендер ніхто не дасть, навіть якщо у вас мер у великих друзях ходить. А тут шматок роботи. Ми на територію заходити не будемо, тому що, скоріш за все, нас туди і не пустять. Ми вже пробували. Але якщо подивитись навіть ось сюди, Через брамочку. Це величезна територія, і на ній знаходиться корпусів аж не один і не два. І на все це потрібні не просто мільйони, а ще й потрібні нормальні руки, нормальна голова і прагнення зробити щось, крім того, щоб покласти собі бабло в кишеню. А з цим в нас проблема. От тому зараз оголошується ще один тендер, і ми не можемо гарантувати, що цей тендер таки Роздорстрою не дадуть. Якщо його йому дадуть, ми можемо попрощатися з думками про те, скоріш за все, що все це буде відбудовано. Ой, Боже, подивися, ну подивися, ну ж, ну що? Чого ми такі категоричні? Тому що ми трошки знаємо, про що говоримо. І навіть не судячи з того, в якому стані наші дороги, які безкінечно ремонтує Роздорстрой, а якщо от ми зацитуємо наших колег наші гроші, то існує кримінальне провадження, яке об'єднало трьох найбільших фаворитів Укравтодору. Це, власне, Роздорстрой, Автомагістраль Південь та ОНУР. Вони е, отримали відкати розміром від десяти до п'ятнадцяти відсотків від ціни договору за перемогу в дорожніх тендерах. Це тільки про дороги ми говоримо. І крім того, цитую, Роздорстрой фігурує у низці кримінальних проваджень, які стосуються службової недбалості, неякісного виконання робіт, привласнення коштів при будівництві, зокрема доріг на Полтавщині і не тільки, завищення вартості матеріалів робіт при будівництві доріг на Одещині, подвійне зарахування одних і тих самих робіт, завищення вартості матеріалів привласнення коштів на дорогах на Черкащині, виконання робіт з порушенням технологічного процесу, а потім внесення недостовірних даних в акти виконання робіт і привласнення коштів на дорогах на Миколаївщині і так далі. Крім того, Роздорстрой разом з низкою інших підприємств фігурував у справі Генпрокуратури про протиправні фінансові операції, привласнення держкоштів, їх легалізацію, ухилення від сплати податків на загальну суму двісті сімдесят два кома дев'яносто вісім мільйонів гривень. З сімнадцятого року даних по цій справі немає, але все це закоментовано і в анали вже внесено. І тепер ще раз запитання, скільки можна ставати на ті самі граблі? Це велике відкрите питання, на превеликий жаль, яке залишається актуальним і буде залишатися ще на рік і на два. А поки що інфекційка стоїть ось от, отак і стоїть. Подивимося, хто виграє тендер втретє. А ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і будьте здорові!